М-м, бляха. Були на закупах із Колею, купили. Коли камера виключається, вони граються цікаво. Ось такий вийшов салат.
Анджей вже так любовника заждався, що капець.
Баді. Всім привіт. Новий влог. Ой. Виходила сюди в магазинчик наш, Елю із малою зустріла. Вони захворіли, щось Лаура з соплями. Та й пішли ла-ла-ла-ла, вони там в лікарню записались, потім Лаура пішли ось сюди на майданчик, а потім пішли на другий. <laughs> Коротше, так що прогулялися. Погода, звісно, сонечко світило, так тепло було, а зараз, зараз вже не тепло. Вже холодно. Блін, я так хотіла би калинового чаю, знаєте? А тут везде горобина. Так уже прохладненько стало. Капе, капець як. Ой. Холодно, холодно. Поговорили. Вони будуть на, на лікарняному чи до понеділку, чи до п'ятниці. А я йду додому до чоловіка, який зараз буде їхати на роботу. Я опять буду з бадіком саменька вдома. Ранок сходили в магазин. Печінку купили, моркву, апельсини, сосиски, цей чай, сметану, огірки квашені, кукурузку, хліб і велику бутилку фанти. І ось вона. Скупилися на п'ятдесят чотири злотих. Ще й з баді погуляли. Хочу сьогодні... А ще м'ясо. А, і ось м'ясо, ну. Хочу запекти м'ясо з картошкою і зробити салат. Новий теж з інстаграма якийсь. Так що буду займатися. Блін, забули купити картошку. Коля зараз піде додатково в магазин <laughs> по картошку. В духовці у мене запікається курочка з картошкою, цибулькою, морковкою. Не знаю, надіюся, що коли Коля буде йти на роботу, воно все допечеться до того часу. На салат смажимо цибулю. У мене тут дві великих і одна маленька цибулинка. Так, це вже можна вимикати. І робимо корейську моркву. Зараз мені помастити все. І я не знаю, чи я всю буду використовувати, чи не всю. Зараз подивимося, скільки у мене буде інгредієнтів. Це витягуємо, щоб охолоняло. І сюди засипаємо печінку смажити.
Корейську морковку, огірок солений. Е, три штуки я вкришила сюди. І зажарку всипали сюди. У мене там смажиться печінка. Потім вона охолоне, я її теж соломкою наріжу сюди. І, напевно, це все, але треба подивитися. Ось такий вийшов салат. Чоловік сказав, дуже смачний. Так як у мене соплі, <laughs> бо я ще не випила таблетки від алергії. Можна було б корейки ще додати, ще залишилась. Коля каже, не треба, добрий. І так, добре, добрий то добрий. <laughs> Сиплю на роботу йому. Не встигло запектися. Ще, ну так, картопля, напевно, готова, але розбирати то треба, коли все охолоне. <laughs> Ту кучугурку. І м'ясо ще не дуже запеклося, то ввечері буде їсти, як прийде. А на роботу салат і бутерброд. А ну ще раз. <laughs> А ну рукою ні, просто грачи. Ні, ні, він на руку так, наверное. Да.
Він на руку так зіркає.
Да, на руку. Аж пристає. Коля мучає його. Ей, ну все, Коль, хватить, все! Не надо, все, лягай, лягай, полеж п'ять минут і, і все. Перед тим, як іти на роботу, оце ж традиції, понімаєте? А потім Коля приходить з роботи, і він йому не дає спати.
Все, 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 молодець. Молодець. Молодець.
Баді.
Він так і хоче атакувати.
Ну все, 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 лежи. Ку-ку. Ку-ку. Баді.
Все.
Коли камера виключається, вони граються цікаво. Коля, хватить його вертіть.
Дай бульку.
Ні, ну не надо, йому так больно. Дать бульку?
Дай бульку. Все, пішов з дивана.
<laughs> Баді. Баді, що ти будеш робити, як ми колись переїдемо на іншу хату? Як ти будеш там жити? Він ж хотітиме з нами спать, все. Ні, Баді, ти будеш спати в окремій, отам на таких пуфіках десь, кровать тобі купимо.
Диви, зразу падає. Добре, подихай. З тобою добре, а без тебе ще лучше. Я йду робив, тобі на корм зробляв.
Оп.
І тобі теж.
Ти кому?
Тобі тільки не, не на корм.
Мені гроші платять. <laughs> Були на закупах із Колею, купили м'ясо, банани, томатну пасту, хліб, три ківі, лимони, мандарини, майонез був по акції, цукор, молоко і картопля, і п'ять літрів води. І це нам вийшло шістдесят три сорок один. Нормально, в принципі, багато всього і, в принципі, недорого. А я на декілька днів знову вилетіла з влогу, хоча це були будні дні, але почувала себе не дуже. У мене так тріщала голова, баді, мене не брали ніякі таблетки. І <laughs> баді пригає на банани. І я просто відпочивала, нічого не робила і... І все. <laughs> Баді, зараз я дам, зараз. Просто нічого не знімала, тому не знаю, коли вийде цей влог. Надіюся, сьогодні-завтра, можливо. Сьогодні, напевно, я не дознімаю, щоб щось тут нашкреблося. Бо, в принципі, <laughs> Коля йде на роботу. От, сьогодні, в суботу. А я залишаюся знову з Бадіком. Купила банани, але... Баді! Але у нас ще в холодильнику три таких уже чорних. Ну, вони нормальні, я просто через те, що в холодильнику лежать. Сьогодні банани, до речі, були по три п'ятдесят. Банани в основному ми купляємо для Баді. У мене, наприклад, я банани дуже так не їм, тому що у мене після них е, печія. А он у нього печії після них немає. До речі, дуже рідко, що ми йому даємо. Зараз цілий банан прям. Ой, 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 все з'їли. Тому що м- переважно даємо йому якусь там, ну, одламуємо, як щось там <laughs> він у нас забере переважно. І можна це виманити тільки бананом взамін, як дитинки щось дати взамін, да? От, то кусочок банана одламуємо і даємо йому. Щоб отак він у нас цілий банан з'їв, то вже давно не було, до речі. Все, вкусненько було. М-м-м, вкусно було, да? Смачно? Смачно було? М-м-м. Ням-ням-ням. Готую тут макарони, у мене тут буде. А тут у мене я накришила м'яско, морковка, без цибульки, бо цибулю забула купити. І що, томатна паста і трішки сметани, сіль, перець і все. Тушиться така підливка, я просто це все потім вилью в макарони або макарони всиплю в сковородку. І Коля буде дуже е, радий. <laughs> Хоча казав нічого не готувати.
А у мене там відварена гречка є, я хочу підсмажити або відварити кусок м'яса потім, як піджариться та підлива, бо не хочу підливи. А тут шматок м'яса залишився, то я сіль, перець, лавровий лист, трішечки томатної пасти, сметани, зараз замариную, положу сюди і запікатися в аерогріль. Буде в мене шматок м'яска запечений. М'яско яке гарне. Печеться ще. Макарончики зробила. Ой, тут собі відварюю шматочок м'яса. І у мене обід, гречка, редиска. Уже з'їла дві штуки. Сподобалося. Прикольно. От. Чекаю на м'яско і буду обідати. Сьогодні перше грудня. <laughs> Представте, я не знаю, скільки, <coughs> скільки цей влог буде продовжуватися. Бо <laughs> бажання щось знімати в мене так і не появилось, бо ми нічого не робимо. Сьогодні неділя, хоча сьогодні ми з баді гуляли, але я з батьками говорила. Це, типу, важливіше, ніж зняти влог. Довго гуляли, годину десь зранку. Ми йдемо в гості. <laughs> Коля, що ти бурчиш? Бутю, бутю, бутю. Коля йде, я кажу, ми йдемо в гості, і Коля йде. Заклинання там читає. Ой, учора тридцять першого чи тридцятого числа був День Андрія. І ми малися йти в гості, але так, як? Коля був на роботі, йдемо тільки сьогодні, хоча ми ненадовго, бо Колі завтра на роботу рано вставати. От, тому йдемо в гості. До речі, в минулому році я вже починала знімати влогмаси. В цьому році їх не буде, навірно. <laughs> Ну, поки що мені не хочеться, по крайній мірі. Можливо, там пройде тиждень, і я зрозумію, що мені треба кожен день влоги робити. Я в минулому році робила місяць влогмасів, у мене все вийшло класно, тому <laughs> це було дуже проблематично і з роботою. Але нічого, я, мені вдалося. А зараз я не ходжу на роботу і не хочу знімати. Бо по факту, що знімати? Я сижу вдома. Не знаю. Може, бажання появиться. Подивимося. Купив бухло і буде пити.
Ну. Буду. Сьогодні може піду ще всі.
Залежить як.
Не
Якщо од'їдеш, то не можеш. О, а ну стой. Як давно ми в цій квартирі не були?
Не знаю, що тут не хочу відкривати.
Нам не раді. А ну ще раз. Йо-моє, ми думали, ви не хочете нам відкривати.
Привіт.
Здрасте.
Заходьте. Андрій не чує. Ай!
Анджей! Йо-моє, ви що тут робите? Не Миколи, не Дмитра і навіть не Матвія. Давайте наливайте і вип'ємо за Андрія.
Анджей вже так любовника заждався, що капець. Роздівайтесь тихонько.
Хух.
Та ні.
Я це кажу, должна зняти. Ти знаєш що? Що моя мама сьогодні чебуреки з утра пекла, я тобі кажу, хотіла сказати, що треба чебуреки пекти. Представте, що вона робить. Йо-майо, Христос воскрес. А де мама? Да, уверена. Здрасте. О, а що там? Я бачу там подарки. <laughs> Чи то не подарки? То декор?
Ні. То да.
Плохо.
Да я тебе не знімаю, я стій.
Да я знаю.
Знімаю.
Вас не знімать.
Туши.
Ой, ужас. Не знімать мене. Так, ковбаса. Це ковбаса колись ми ще крутили з Мариною. Коли це було? Перед Паскою.
Ой, откуда ти знаєш, а може це нова?
Та вона хвалилась колись, що ще ковбаса ця є.
Я поняла.
Картопелька, отбивні. Гляньте, чебуреки. У мене сьогодні мама по камері мене чи...
По-французьки.
А, ну, przepraszam, це м'ясо по-французьки. <laughs> Мама мене сьогодні дразнила чебуреками, а я приходжу, а тут чебуреки, представте.
Марін, а ти можеш принести? Я не купила водички ніякої.
Така смакота.
Ти ж даже з хати не виходить.
М-м-м.
Да? Я не замітила. Отам є чашка маленька.
М-м-м, бляха.
Марусь,
Що так?
і нам принеси, що ти.
Добре.
Кого? Оксаночка, осторожно. Може капать вода.
Мого.
Ні, не гаряче.
Бачиш, у нас тут медалі є маленькі у Андрюші. Тут вчора чебуреки.
Що, що?
Вони медалі є малі.
І що, і вона в медалях теж буде ходити, то що.
Я ж кажу, Оксана, зараз таке саме буде на
Нічого.
Нічого страшного,
завтра.
Цицьки пообляпую.
господи.
<laughs> Не? Такий добрий. Такий як...
Ну то їж на здоров'я.
М-м-м. Страшне. Огонь. Вийшли гулять з Баді. Всі, всі. Баді, давай! Давай гулять, давай, давай! Гляньте, як там. Гляньте, як балкон уже прикрасили. Скажи, гляньте, як балкон гарно прикрасили. Такий у мене сумбурний влог получився. Ви мене там дуже не засуджуєте, блін, чотири чи п'ять днів влога не було. Тому що я ж кажу, що два-три три дні в мене з життя вилетіло, бо мені було так фігово, в мене було чи давлення. Я, ну, я не знаю, просто у нас просто йшов дощ півтора дня чи два, і в мене так тріщала голова, це просто щось із чимось. Але нічого, зараз все добре, ну, не рахуючи моєї проблеми з рукою, да, вона в мене ще є, вона не вирішена і В принципі, за день я себе почуваю нормально, якщо там крепко нічого не роблю. Але, ну, працювати мені ще не можна. <laughs> Бо я, наприклад, в хаті поприбираю, чи їсти поготовлю і півночі не сплю, бо воно мені круте верте. Поэтому про роботу поки розмови не йдуть. І, до речі, зараз я вставлю сюди далі відео, де Коля із Ігорем ходили на теніс. А Ігорю Аліна на день народження, ну от ми ходили там, коли, ну, місяць назад майже, на день народження подарувала камеру GoPro, якщо я не ошибаюсь, але я можу помилятися. І Ігор взяв камеру і знімав, ну, взагалі там дуже велике відео, тренування їхнє з Колею, коли вони на теніс ходили. Але я хочу сюди вставити, залишити. Я думаю, що багатьом буде цікаво, бо я дуже часто говорю, що Коля там то на футбол поїхав, то на теніс поїхав, то там на рибу, на рибалці я його е, прошу, щоб він там щось собі познім... ну, щоб познімав мені там іноді, щоб я щось там вставила. От, а на тенісі це незручно. А в Ігоря таке, ну, на груди кріплення є спеціальне, ну і познімали, класно. Ігор мені поскидав в Телеграм це відео. Це, виходить, на цьому тижні е, Коля ходив на другу зміну, а то було, ну, десь півтора тижні назад. От, і я просто забула це влог вставити. Ну, на мою думку, що це дуже цікаво. Тому я зараз залишу тут відео, де Ігор із Колею гуляють в теніс. Класно. Ну, я там вибрала два фрагменти. Всю, все тренування не буду вставляти, бо влог то ж мій. <laughs>
Будеш тушити?
Та ні, давай ти лучше.
Давай хай.
Лівий кулак сильно, щоб ніхто не сняв. Ти ж старайся тут заравнювати, бо я так само.
Добре. Палець.
Щоб назад.
У мене нема ні одного.
Є. Старайся. Щоб быстрее, старайся. Чуть-чуть сняємо.
А вам дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Я надіюся, що здоров'я моє не буде давати задню <laughs> і на скільки днів я пропадати більш не буду. Ну, мені б так хотілося. Блін, мені б, звісно, хотілося повернути е, влогмаси. Хто не в курсі, що таке влогмаси, це влоги кожного дня. Е, до речі, я бачила, що пару людей мені писали коментарі на влоги, які були в минулому році, уже влогмаси. І там, де ялинку ми прикрашали, і там, де цей Миколайчик був, це ми вже як повернулися з поїздки. Ну, це було класний період. Е, мені дуже хотілося знімати влогмаси кожного дня. На них перегляди були дуже-дуже маленькі. І вже пройшов рік, і YouTube, коли ви підписані на мене, починає пропонувати відео, які були рік тому. Зараз в мене влоги виходять дуже рідко. Бо, блін, або готування, або десь ідемо, або нема що знімати. Ну, таке щось, да. Влоги виходять рідко, але мене дуже тішать перегляди. Зазвичай я виставляю влоги раз на два дня, а зараз виходить раз на три дня, зараз оцей влог раз на п'ять днів. Ну і, в общем, ну, перегляди так зазвичай у мене там тисяча, тисяча двісті, а так тисяча вісімсот, дві тисячі.
Ну, в общем, так мені цікавіше. Як я завжди кажу, що далі ліпше. Залишайтеся зі мною. Чого далі ліпше? Бо зараз на носі свята, ялиночка, Колі день народження, Миколайчика, можливо, деякі поїздки. Ну, можливо, це ще в планах, але не точно, загадувати не будемо. Так що залишайтеся з нами і підписуйтесь на канал.